Усім привіт! Отож, тематика нашого відео – автозапчастина, а точніше автомобільна фара фірми T Y C на автомобіль Volkswagen. Спробую сьогодні коротко розповісти про даний товар, комплектацію, упаковку та якість даного товару. Отож, поїхали! У мене на столі лежить фара тайванського виробництва. Це не оригінальна запчастина, скажу вам відразу, але найкраща з аналогів по якості виготовлення та пакування. Матеріали виробництва – пластик, заглушки виготовлені з А Б С пластику, зажимні пружини зроблені з якісного металу та закріплені у своїх пазах міцно. Внутрішня будова значно не відрізняється від зовнішньої, але має свої особливості у будові та дизайну. Особливим є світловідбиваючий елемент, створений з термостійкого пластику та покритий світловідбиваючим лакованим покриттям. Упаковка. Мабуть, другою особливістю даної фірми є відношення до пакування своїх товарів. Коробка виготовлена з міцного цупкого картону. Зазначу, що кожний товар на заводі проходить перевірку і запломбовується етикеткою на декількох гранях коробки, через які можливе розпакування даного товару. Сама фара запакована в запаяний поліетиленовий пакет, додатково огорнена у пупирчату плівку та огорнута по периметру даної коробки. А, мабуть, це вся інформація, котрою я володію про дану запчастину, і тому я щиро дякую вам за проявлену увагу та терпіння до мене. Дякую.